Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як людина пізнає світ. Давайте разом поміркуємо, що допомагає нам пізнавати довкілля та що відбувається навколо. Пропоную закрити очі. Що ми бачимо? Аж нічого. Зараз відкриваємо. А тепер що ми бачимо? Ми бачимо всі предмети, що нас оточують, їх кольори, форми, яка пора року. Що нам допомагає все це відрізнити? Вірно, очі. Очі відносяться до органів чуття зору. Наші очі – це віконця в світ. Ну тоді ще раз закриваємо очі і уважно слухаємо, що це звучить. Дзвіночок. Їде поїзд. Шум дощу з грозою. Що нам допомогло почути цей звук? Так, це наші вушка. Вухо теж орган чуття слуху. А чи зможуть очі, вушка зрозуміти, як пахне квіточка, який аромат у мандаринки? Ні. А що нам допомагає це зробити? Так, звісно, ніс. Ніс – це орган чуття нюху. Пахощі квітів, парфюму приносять задоволення, а запах їжі збуджує апетит, а запах диму попереджає про небезпеку. А про слідуючий орган чуття послухайте і відгадайте загадку. Якби не було б його, не сказав би нічого. Першим спробувати звик частувати все язик. Язик допомагає нам зрозуміти смак продуктів: солоне чи солодке, гірке чи кисле, яблуко чи хліб. А також він допомагає нам вимовляти звуки і розмовляти. Всі органи чуття знаходяться у нас на голові, а от слідуючий орган чуття знаходиться по всьому тілу. Він допомагає людині зрозуміти, тепло на вулиці чи холодно, твердий предмет чи м'який або колючий, відчути біль. Це шкіра. За допомогою шкіри людина розлічає поверхність предмета на дотик, а також чутливість шкіри дозволяє людині уникнути поранень, опіків, обморожень.
Тож, діти, ми з вами вивчили органи чуття, за допомогою яких люди пізнають світ. Їх п'ять. Це очі, ніс, язик, вухо, шкіра. Пропоную пограти в гру. Я говорю слова, а ви відгадуєте, до якого органу чуття вони відносяться. Який колір, день, ніч, один багато. Що відповідає? Очі. Гладкий, колючий, м'який, гарячий. Больно чи ні? Який орган? Шкіра. Гучно або тихо, поїзд чи музика, спів птахів чи дощ. Це вухо. Дим, парфюми, аромат квітів або апельсинів. Що відповідає? Ніс. Солодощі, гірке, річ людини. Що відповідає? Язик. Молодці, малята! Я хочу нагадати, що треба дуже обережно ставитися до своїх органів чуття, правильно доглядати, піклуватися про них. Це ваше здоров'я. До нових зустрічей!